Пухкі, м'якенькі пончики на картопляному відварі та ще й з вареним згущеним молоком або повидлом. Це надзвичайна смакота. Отож готуємо. Для цього треба відварити дві картоплинки. Потім перебити її блендером. Загальна кількість відвару 250 мл. Вибачте, не зняла камера, як я кидала дріжджі, цукор, ванільний цукор та яйце. Вибачайте. Все гарненько перемішуємо, додаємо розтоплене вершкове масло, олію, дрібку солі та горілочку, щоб наші пончики не вбирали зайвий жир і довго не черствіли. Частинами додаємо просіяне борошно, трішки залишаємо, викладаємо на стіл, притрушений борошном, обкачуємо його і вимішуємо хвилин 5-7. Ось таке воно повинно вийти. Змащуємо миску олією, кладемо тісто і теж його змащуємо олією. Накриваємо і залишаємо на 1 годинку. Займаємось своїми справами. Тісто гарно підійшло, пухкеньке, м'якеньке. Притрушуємо робочу поверхню і тісто, розкачуємо пласт товщиною 1 см, вирізаємо кружальця, краєчки трішки розплескуємо, викладаємо начинку і міцно скріплюємо до серединки. Прокручуємо в долоньках і пончик готовий. Все дуже просто. Накриваємо харчовою плівкою, рушничком і залишаємо на 20-30 хвилин. А тим часом робимо далі пончики. Все готово, 31 штука. Розігріваємо дуже гарно олію, готуємо паперову серветку і починаємо випікати пончики. Випікаємо на повільному вогні до золотавого кольору. Перевернувши на другу сторону, бажано накрити кришкою.
Запашні, м'які, пухкі пончики готові. Всім смачного! Обов'язково приготуйте, вам сподобається. Все буде смачно, все буде добре, все буде Україна. До нових зустрічей на каналі.